Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю них відеоогляди. І сьогодні буде відеоогляд трьох чудових книжок, всі ці книги з художньої літератури, тож давайте одразу всі почнемо. І перша книга, з якою я вас хочу познайомити, це «Великі сподівання» Чарльза Діккенса. Насправді на цю книгу я дивилась досить давно, напевно, років з 10. Тому що ця книга з домашньої бібліотеки, і вона завжди стояла на одній полиці разом з іншими дитячими книжками. І кожного разу, коли я думала, що б мені такого прочитати, я відкривала цю полицю, дивилась на цю книгу і думала, ну ні, якось іншим разом. Самі розумієте, звичайна коричнева обкладинка, майже немає ілюстрацій, а мені 10 років. Ця книга була явно не для мене. І, мабуть, би я не добралась до цієї книги, якби не побачила на сайті клубу сімейного дозвілля, що вони збираються випустити у продаж «Великі сподівання» Чарльза Діккенса. І я думаю, раз таке діло варто прочитати. Взяла цю книгу з полиці і прочитала. А тепер детальніше про сам сюжет. Автор нас знайомить з хлопчиком, його звати Піп, і у нього батьки померли дуже-дуже рано. І живе він з своєю сестрою, дуже-дуже-дуже злою сестрою. І, власне, сам хлопчик дуже добрий, такий, знаєте, по-дитячому наївний, і автор нас з ним знайомить на кладовищі. Туди він прийшов погорювати за своїми батьками і там зустрів волоцюжку, точніше в'язня, який втік з в'язниці, і той попросив у нього їжі. Ну, хлопчик, зрозуміло, йому не відмовляє, знаходить для нього їжу, а далі з ним трапляється ціла купа всяких різних подій. По-перше, перипетії вдома з його сестрою та з чоловіком сестри. По-друге, дуже-дуже дивна жінка, яка була достатньо багатою, і в неї були свої примхи на його рахунок. Далі на нього звалюються гроші, теж незрозуміло звідки, він навіть не знає, який добродій йому їх подарував. І в кінці кінців ще й невеличка така історія кохання, якщо можна так сказати. Загалом автор нас знайомить зовсім юним хлопчиком Піпом. А в кінці кінців ми прощаємось з 20-річним юнаком, у якого вже трапилось багато різних подій в його житті. Насправді книга дійсно досить цікава, книга для, знаєте, за що я люблю радянські книги, це за їхні оці помарки про те, що роман для середнього та старшого шкільного віку. Так ось, книга для середнього та старшого шкільного віку, тобто для підлітків. І книга така подобра, наївна, така, знаєте, ну прямо, не знаю, як вам передати. Мені здається, що шкода, що я тоді не повелася на її обкладинку, на відсутність картинок і не прочитала у тому віці. Думаю, тоді, років, а так 15 тому назад, книга мені би дуже сподобалась. Огляд наступної книги потрібно робити якомога коротшим, тому що тримати її у руках мені буде дуже важко. Це книга «Щиголь» Донни Тартт. А цю книгу, якщо ви пам'ятаєте, я показувала ще у своїх червневих покупках і читала її досить довго. І навіть не стільки через об'єм, а через те, що носити її з собою де-інде досить важко, я, як виявляється, більше читаю де-інде, а не вдома. Але зараз не про те, чому я читала її довго, а взагалі про книгу. Так ось «Щиголь». Книга розповідає про хлопчика, знову про хлопчика, Про хлопчика, у якого трапилась трагедія. Він разом з мамою пішов у музей і, власне, там трапився теракт. Мама, на жаль, помирає. Хлопчик, коли приходить до тями, старший чоловік просить його сховати картину Щиголь у рюкзак, аби з нею нічого не трапилось. Хлопчик, власне, ховає цю картину, і далі ця картина переслідує його все життя, тому що, власне, вона все життя разом з ним. І після цієї історії, після того, що трапилось з його мамою, хлопчик тимчасово починає жити зі своїм однокласником в сім'ї свого однокласника, потім знаходиться його батько і так далі. Тобто з ним трапляється ціла купа усяких різних перипетій, і що мені страшно подобається, це те, що усе, що трапляється з Тео, власне, так звати хлопчика, а далі вже й чоловіка, тому що авторка знову ж таки знайомить нас з хлопчиком, а в кінці книги ми вже зустрічаємось з чоловіком, тобто тут досить такий великий проміжок його життя зафіксований. Власне, все, що з ним трапляється, має якусь природу, якийсь наслідок, витікає одне з іншого, і все абсолютно логічне. І, направда, книга мені досить сподобалась саме тим. Тобто ти абсолютно не думаєш про те, що цю книгу хтось написав, що був якийсь автор, що взагалі, що це якийсь сюжет. Здавалося, що ти реально слухаєш і переживаєш історію реальної людини, тому що все, що з ним трапилось, все, до яких логічних виводів він прийшов і до якого способу життя він прийшов, все було абсолютно правильним, логічним і розмірним. Але зараз не про те. Ще я хочу додати, що дуже багато хто говорив про те, що там перші 400 сторінок ви продираєтесь крізь них, а далі книгу неможливо випустити з рук. У мене трапилось навпаки, перші, мабуть, сторінок 300 я заковтнула в себе, тому що мені було страшно цікаво. Якраз на них припав період його такої юності, тобто смерть мами, життя з однокласником, те, як знайшовся його батько і те, що трапилось далі. Далі в кінці, коли авторка розповідає вже про дорослого Тео, про його дорослі переживання, про його дорослі проблеми, мені насправді було не зовсім цікаво. Я читала вже, коли мені так хотілося залишитись сам на сам, тому що книга змушує тебе думати про багато-багато різних речей. Тому, якщо ви ще не подивились на цю книгу, я рекомендую, вона дійсно досить-досить цікава. І остання книга – це Ерік Марія Ремарк «Ніч в Лісабоні». Пам'ятаєте, я теж її показувала ще у червні, і я, направду, не бралась до неї досить довго, тому що є ціла купа різних книжок, які я збиралась прочитати, а ця російською, і загалом вона в мене так стояла досить збоку, до тих пір, поки мені не потрібно було піти на зустріч з моєю подругою, а подруга у мене ще та знатна любителька запізнитись на годину, на дві, а деколи більше. Тому я вирішила, що якщо я візьму з собою маленьку книжечку в дамську сумочку, яка була досить маленькою, підходила до мого образу, зараз, я розумію, всі чоловіки поставлять на паузу. <laughs> Так ось, я взяла цю книгу, почала її читати і, направду, була дуже зла через те, що подруга прийшла майже вчасно. А тепер про саму книгу. Ерік Марія Ремарк «Ніч у Лісабоні».
Лісабон, післявоєнний період. Чоловік планує виїхати в Америку, але у нього немає ані візи, ані квитків. І тут до нього підходить незнайомець, який пропонує йому квитки, пропонує йому візу за те, що він проведе разом з ним ніч. Ні, це не те, про що ви подумали. Цілу ніч незнайомець розповідав йому історію свого життя. Те, як він був біженцем, як він шукав свою дружину, яка трапилась історія у нього з дружиною і що взагалі трапилось з нею. Насправді мені ця книга була дуже цікавою, я не могла відірватися від неї, і я її прочитала реально за один день, бо я, ну правда, я не могла від неї відірватися. Вона дуже цікаво написана. І Ремарк пише, ну просто бездоганно. І я дякую всім людям, які мені говорили про те, що як ти до сих пір не читала Ремарка. Я переконана, що я одразу ж, мабуть, коли закінчу знімати це відео, піду у книгарню. Благо, я дивлюсь прямо у вікно <laughs> на клуб сімейного дозвілля, на їхній магазин. Я куплю там Еріка Марію Ремарк і буду просто зачитуватись до безпам'ятства, тому що справді це досить цікавий автор. І що мені ще сподобалось, це те, як він конкретно пише, те, яка це пронизлива історія, та, яка описана у цій книзі. І я просто не можу вам передати весь восторг від цієї книги. До речі, я вам тут залишу, як виглядає обкладинка від КСД, де теж є оця розповідь «Ніч у Лісабоні». І я не знаю, як вам ще передати захоплення цією книгою, тому що вона дійсно мені дуже-дуже сподобалася. Це дійсно одна, мабуть, з найкращих книжок, які я читала останнім часом. Ось таким був мій огляд трьох книжок, які я нещодавно прочитала. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо ви читали якісь з цих книжок, обов'язково пишіть мені в коментарях, як вам ці книги. А вам гарного тижня, гарних книжок вам на полиці і до зустрічі наступного тижня.